На календарі 1 грудня, понеділок, схід сонця о 7 годині 37 хвилин, захід о 16 годині 2 хвилини, тривалість дня 8 годин 28 хвилин. Місяць у рибах та овні, йде дев'ята місячна доба. Цього дня іменини відзначають Платон та Роман. Вітаємо їх з Днем Янгола. У грудні вся земля у північній півкулі сковується морозами, все неначе засинає до весни. Християнське свято введення в храм Пресвятої Богородиці, яке відмічається 4 грудня, знаменує закінчення всякої роботи в полі та обробітку культурних рослин. З цієї пори та до Благовіщення 7 квітня не можна будити землю, тому наші предки вважали великим гріхом копати в цей період землю, терти коноплі, льон і навіть прати білизну на річках та озерах. За народним календарем 1 грудня Платона і Романа. У сільськогосподарському побуті за цим днем визначають погоду. Який Платон і Роман, така й зима буде. Якщо зранку тепло, значить бути розталлям до початку зими. Холод та хурделиця опівдні, такою буде і середина зими. А якщо під вечір закрутить заметіль, то зима піде від нас з неохотою, з погрозами. А зараз якою буде погода у перший день зими? За повідомленнями синоптиків в Миколаєві та області, незважаючи на те, що вранці небо вкриється хмарами, день та вечір очікуються ясним та безхмарним, без опадів. Вітер північно-східний 2-4 метри за секунду, атмосферний тиск 769 мм ртутного стовпчика, вологість повітря 56%. В Миколаєві вночі стовпчик термометра знизиться до 4-6 градусів морозу, а вдень температура повітря становитиме в межах 4-1 градуса з позначкою мінус. На території області в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці нічні температурні показники зафіксують від 2 до 4 градусів морозу, а денні будуть в межах мінус 1 та 0. Максимальна температура цього дня плюс 12,8 градусів тепла була зафіксована у 1947 році, а мінімальна – мінус 11,8 морозу у 1992 році. Це був прогноз погоди.
А далі наш астрологічний прогноз. Що віщують нам зірки 1 грудня? Овни – сприятливий день, який обіцяє підтримку колег, друзів або родичів. Хороший період для подружніх відносин, романтичних знайомств, цілительства. З'явиться можливість здійснити задумане, проявити свої здібності та талант. Тельці. Матеріальне становище стабілізується, грошові надходження невеликі, але не доведеться затрачати багато зусиль на їх отримання. Цілком можливий прийом гостей. Ваша половина буде пишатися вами. Близнюки. День сприятливий для будь-яких поїздок, нових знайомств, зустрічей зі старими друзями. Все, за що б ви не взялися, буде реалізовано. Раки. Вдалий день для творчості. Нові проекти будуть реалізовані. Ввечері можливий прийом гостей. Ви можете доставити багато приємних хвилин своїм близьким людям. Навчіться радіти тому, що підносить вам життя. Леви. Хороший день для подружніх відносин, нових знайомств. У жінок з'явиться можливість знайти нових друзів або покровителів. Чоловікам доведеться стримувати свої емоції та відмовитися від екстравагантних вчинків. Діви. Не варто починати нові справи, підписувати документи, швидко їздити. Вам потрібно впоратися з емоціями і переосмислити свої вчинки. Не відмовляйтеся від допомоги і підтримки близьких і друзів. Терези. Незважаючи на неприємні сюрпризи, ви зможете налагодити і зміцнити відносини з близькою людиною. Від його витримки і мудрості залежатиме успіх вашої справи. Скорпіони. Спокійний день. Не варто занадто виділятися з колективу. Можливе загострення хронічного захворювання. Не рекомендується важка фізична праця і перенапруження. У колі друзів або сім'ї ви знайдете спокій і комфорт. Стрільці. Ймовірно, подорож або відрядження виправдають ваші райдужні надії. Нові ідеї будуть оцінені начальством. У другій половині дня зірки радять дещо стримати ділову активність. Козероги. Сприятливий період, який дає можливість переосмислити минулий досвід і створити вдалі плани на майбутнє. Проте не слід починати нові справи, краще розібратися зі старими. Не відмовляйтеся від допомоги друзів. Водолії. Вірогідні поїздки, нові знайомства або зустрічі зі старими друзями. Однак це потребує значних коштів. Тому зважуйте свої можливості заздалегідь, займіться краще плануванням нових справ. Риби. День відзначений посиленням ділової творчої активності. Риби будуть веселими і легко піддаватимуться загальному настрою. Однак рибам слід відстоювати свою думку. Це допоможе безпомилково приймати вірні рішення.
І це все на сьогодні. Вдалого вам трудового тижня і здійснення усіх планів.